Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про найболючішу тему, яку ви завжди питаєте, пишете мені в коментарях або розказуєте на прийомах, пишете в Директ, це здуття. І насправді для багатьох людей здуття вважається нормою. Тобто, ну, щось з'їв, щось там повздувало в кишківнику і якось воно там і пройшло. Але е, насправді багато людей, і цей відсоток дуже великий, це більше п'ятдесят відсотків, мають проблему з кишківником в плані здуття і нехтують нею. Тобто не звертають взагалі, що вони їли, коли е, виникає вздуття, чого воно виникає. Вони просто звикають з тим, що воно є, і вважають, що ну нічого страшного, так просто працює кишківник. Але е, треба розуміти, що вздуття просто так не виникає в нашому шлунково-кишковому тракті. Що це за процес? Це процес, коли роздуваються петлі кишківника, там є певні продукти, наприклад, дисахариди, різні цукри, які за собою натягують воду, роздуваються петлі, і ми відчуваємо дискомфорт. Або, наприклад, мікробіом може утворювати різні гази, які потім виділяються через пряму кишку, і таким чином в нас ще до метеоризму, тобто до здуття, може з'являтися різний запах. Так от, і в першому, і в другому випадку це не завжди є нормою, тобто це майже ніколи не є нормою. Це свідчить про те, що певний механізм або ферментативний, або е, мускульний в плані перистальтики порушений. Що я маю на увазі? Є багато людей, які певний час нехтують харчуванням, живуть в стресі, ну, це ми з вами, звичайно, і не слідкують за тарілкою. Через певний час підшлункова, шлунок, кишківник починає знижувати пе аш, змінювати його або підвищувати, знижувати кількість ферментів. І таким чином та їжа, яка потрапляє всередину шлунково-кишкового тракту, вона не до кінця перетравлюється. Далі вона йде до товстого кишківника, де, в принципі, немає ферментів. Тобто їжа має перетравитися повністю в тонкому кишківнику. І далі і до товстого кишківника може дійти лише клітковина, тобто груба волокниста частина їжі, яка не ферментується і яка призначена саме для бактерій. Але виходить, що білок, якщо ми ковтаємо швидко, закидуємо їжу в себе, нормально не пережовуємо, є гіпоацидність, є проблеми з шлунком, наприклад, на стресі там, або з'являється хелікобактер, не до кінця розкладається білок на пептиди, на амінокислоти, далі потрапляючи в кишківник тонкий, не до кінця ферментується через, наприклад, екзокринну недостатність підшлункової залози, тобто дефіцит ферментів. І ось та частина білка, яка не доферментувалась, вона прямує в товстий кишківник, де перетворюється на різні кінцеві продукти – індол, скатол, путресцин, кадаверин, умовно трупні яди. І таким чином, сірководень, наприклад, да, бактерії починають розкладати білки, вони не харчуються білками, утворюючи певний запах. Що стосується вздуття, То, знову ж таки, це може стосуватися і білків, це може стосуватися і неперетравлення вуглеводів, особливо під час дефіциту фермента лактази або е, під час дефіциту фермента, який розщеплює фруктозу, може бути здуття. Наприклад, у нас виникає здуття від фруктів, і у багатьох людей це є норма, особливо якщо людина починає споживати більше там, п'ятсот грамів фруктів за один раз. Або може виникати вздуття на молочні продукти при тому, що людина не переносить лактозу, молочний цукор, тобто в неї може бути дефіцит фермента лактази. Можете подивитися, до речі, відео про лактозу на Ютубі і так само дізнатись більше корисно про молочні продукти. І, звичайно, ми в більшості випадків не можемо перетравлювати бобові, але ми можемо навчити організм поступово збільшити кількість ферментів, і таким чином через певний час бобові так само будуть перетравлюватися, просто починати з рідкого стану, стану пюре і вже доводити до цінних продуктів. Тобто, я до чого? Таким чином, у нас є багато фізіологічних причин, чому може виникати здуття, але це здуття найчастіше швидко проходить, не дає дискомфорту, болей, розтягнення кишківника, не порушує перистальтику і не викликає запах. Якщо є проблеми з тим, що є дискомфорт після кожного прийому їжі, якщо ви, це дійсно не стосується цих перелікованих групів, групи продуктів, якщо ви дійсно маєте, можливо, якісь запальні процеси, це може супроводжуватись так само здуттям, то краще звернутися до гастроентеролога та дієтолога, нормалізувати тарілку або, наприклад, подивитися гайд про здорову тарілку або лекцію про здорову тарілку в лекторії в мене на сайті, для того, щоб зрозуміти, як правильно складати тарілку, щоб у вас не порушувалась ні перистальтика, ні виникало здуття. Тому причин здуття може бути велика кількість, але найчастіше це дійсно неправильне харчування або якісь запальні процеси в шлунково-кишковому тракті. Ну і наостанок хочу сказати, що це не є нормою, а якщо це не певна група продуктів, і особливо, якщо це виникає постійно, щоденно або навіть після кожного прийому їжі. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ділитися цим відео, писати коментарі, на які продукти, можливо, у вас є вздуття. Ну і, звичайно, приходити навчатись в Академію здоров'я, якщо хочете розібратися з біохімією продуктів харчування, взагалі з біохімією організму ще глибше. До зустрічі в наступному відео.